Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Незвичний погляд», і цього разу розмова піде про прощення. Одразу хочу попередити, що ця тема прощення сьогодні, власне, незвичного погляду як такого не передбачає, оскільки всі християни добре знають і розуміють, що треба один одному прощати, і знають, що таке взагалі прощення. Незвична сторона цієї теми полягає в іншому, у питанні, як простити тому, кому не хочеться прощати, і які наслідки очікують того, хто принципово когось не прощає. Останній день перед Великим постом, як відомо, припадає на неділю, яка називається Прощеною. Протягом цього дня, як правило, ввечері, всі стараються один одному сказати слово «прости» і самому, самому також простити іншого. Ну, при цьому не, не слід забувати про те, що християни прощають один одному не лише в прощеній неділі, а в будь-який день, в будь-який час. Але просто в цей день ми думаємо про прощення більше, ніж зазвичай, оскільки намагаємося з чистим серцем увійти у простір Великого посту. Не випадково тому під час чину прощення співається Великоднє, «Нехай воскресне Бог, Пасха священна нам сьогодні засяяла». Не випадково перший день Великого посту називається чистим понеділком. І після чину прощення душа християнина наповнюється чимось неймовірно благодатним і світлим, великим і чистим. Це дійсно Пасха. І Великий піст, як бачимо, настає після Пасхи, своєрідної Пасхи, і Пасхою завершується. І отже, Великий піст – це дорога від Пасхи до Пасхи, дорога до перемоги над злом. І піст – це дорога до розп'ятого Христа і дорога, якою ми йдемо поруч з Ним. Проте, на превеликий жаль, і досвід показує, що багато православних християн ставляться до чину прощення, який можна назвати таїнством примирення, без почуття особливої відповідальності і розуміння. Зовні, здається, відбувається все правильно, все добре. От, люди підходять до кожного парафіяна, кажуть йому слово «прости», Але чи це дійсно тут є просьба про прощення? Чи тут є благання прощення? Чи тут е, чиняться суто механічні дії ритуальних норм, так би мовити, за звичкою, без особливого осмислення? Мені здається, що якщо в храмі й серед інших людей є та людина, з яким малися неприємні розмови, недобрі сутички або, може, ще гірше, то до такої людини слід не просто підійти і сказати, як усім, як і всім іншим прости, а й пригадати це недобре і по можливості про це сказати. Тому що не можна до прощення ставитися формально, адже Господь дивиться не на слова, а в першу чергу на наше серце. Чин прощення в храмі – це доволі такий зворушливий чин, але на ньому одному прощення не завершується, тому що, крім людей церковних, є ще інші люди, які ми, можливо, могли чимось зашкодити. І з ними варто зв'язатися. Ну, благо, є зараз у кожного мобільний телефон, є і, і є інші засоби комунікації, Skype, Viber і інші. І треба ним скористатися, щоб зв'язатися і сказати дещо про прощення. Ну і, звісно, це має відбутися в кожній сім'ї, в кожній родині. Діти мають вибачатися перед батьками, і батьки перед дітьми, особливо якщо вони вже не маленькі. Ну і, звісно, дружина перед чоловіком і чоловік перед дружиною. Якщо молоді люди зустрічаються, то хлопець і дівчина також у цей день мають один одному сказати слово «прости». І цей день має їм запам'ятатися як день особливий, день сакральний. Ну, а що ж робити, коли прощати не хочеться? Кажуть, що буває таке, що знаєш, що треба простити, а нема на, нема на те моральних сил це зробити. Ну тут слід пригадати молитву, яку ми всі дуже добре знаємо, але, мабуть, певно, до кінця не осмислюємо її значення, її смислу. Це молитва «Отче наш», молитва Господня. Що ж відбувається тоді, коли ми в такому випадку говоримо «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим»? Ми, по суті, цим підписуємо собі вирок. Тому що ми цим кажемо: так, Господи, ми не, не, не прощаємо, тому що не можемо простити, а раз так ти, і ти нам також не прощай. Дивне молитовне прохання виходить, чи не так? І от я знаю випадок, коли один християнин, оце усвідомлюючи, він теж не міг там одному простити, і він був змушений в молитві «Отче наш» пропускати ці слова і прости нам провини наші.
І це був чесний вихід. Але він при цьому розумів, що молиться не так, як заповів Христос. Це не є вже молитва Господня, це якийсь вже обрізаний варіант. І якась виходить неповноцінна молитва, а раз так, то і я також є неповноцінним християнином. Так він про себе розмірковував і змушений був тому знайти собі сили, щоб сказати своєму кривднику «прости». Той також вибачився. І так два брати були примирені. Ну і користуючись нагодою, я також хочу попросити вас, дорогі брати і сестри у Христі, простити, простити також і мені. Особливо е, прошу тих, хто мене трохи, трохи знає, принаймні е, із цих телепередач. Попросіть Господа, щоб Господь мені простив, і якщо мені бракує доброго і мудрого слова, то просіть у Господа, щоб Він наділив мені даром мудрості і міркування. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорив, коли від душі простиш усім ближнім провини їх, тоді відкриються тобі твої власні провини. Ти побачиш, наскільки ти потребуєш милосердя Божого. Цими словами святого я і закінчую нашу бесіду. Отже, обнімімося, простімо один одному, і нова Пасха засяє в серцях ваших. Нехай ніхто не залишиться прощеним, нехай радість прощення засяє в серцях кожного із вас, адже Христос посеред нас і є, і завжди буде.